От скажи мені, Макаров, навіщо ти одразу почав стріляти, коли зайшов у приміщення? Там було темно, а як говорила моя бабуся, краще вистрілити, перезарядити, вистрілити, перезарядити, ніж святити ліхтариком і питати, а хто тут? Продовжую цикл відео про софістичні прийоми фокусів мови переконання. І це дев'ятий паттерн, який називається модель світу. Для того, щоб застосувати цей лінгвістичний паттерн, ми маємо виходити з такої ідеї, що кожна людина по-своєму дивиться на ситуацію та має свою точку зору з приводу того чи іншого судження. І як завжди, наше робоче обмежуюче переконання – світ небезпечний та скупий на ресурси, тому я нічого не досягну. І тут ми задаємо собі таке питання: на яку референтну групу слід послатися, щоб відбулася переоцінка переконання? Тобто задача, яку ми маємо виконати, це підібрати потрібну вигідну референтну групу та змістити фокус уваги співрозмовника на точку зору цієї групи чи цієї її цитату. Навожу приклад із сімейного контексту, як можна використати фокус мови модель світу для зміщення фокусу уваги. Ти знову пізно прийшов додому, тобі точно наплювати на сім'ю, каже, наприклад, дружина. І от як можна відповісти цим фокусом мови. Більшість жінок схиляється до думки, що чоловік має робити все можливе задля того, щоб його родина ні в чому не потребувала. Референтна група – жінки. Цей лінгвістичний паттерн має таку лінгвістику. З точки зору X, посилаючись на джерело X, як казав X, там цитуємо, X вважають, кажуть, де X – це референтна група, засоби масової інформації, джерело, цитата, щось інше. Це має бути референтна група. Також додатково ми можемо допомогти собі наступними питаннями. Яка референтна група має іншу точку зору стосовно цього переконання і мені вигідно на неї послатися? Що, якщо на це подивитися з іншої точки зору? Хто може мати інший погляд, іншу думку, думку з приводу цього переконання? Думка якої референтної групи осіб може вплинути на те, щоб співрозмовник по-іншому подивився на своє переконання? Ще один приклад застосування цього фокусу мови «Модель світу». Незручне питання. Коли вже одружишся? Як кажуть в народі, гарне слово шлюбом не назовуть. Референтна група «Народ». Напишіть в коментарях ваш варіант відповіді на заперечення «Світ небезпечний та скупий на ресурси, тому я нічого не досягну». Як би ви розгадали це переконання, використовуючи цей паттерн? На яку референтну групу ви можете послатися? І дивіться наступні відео, побачимося в них.